Знову вітаю вас на своїй кухні. Хочу вам запропонувати такий рецепт простий приготування курячої печінки. Вона виходить дуже смачна, така ніжна. Морква, цибулька смажена дуже пасує до курячої печінки. Інгредієнти будуть в описі, а також в кінці відео. У печінки прибрати все зайве, там пленочки, щось там ще, і залишити такі великі шматочки печінки. Так, і моркву я натерла на терці для корейської моркви, щоб була така красива, щоб виглядала. Але я не зуміла, і я попросила свого мужа, свого чоловіка собі допомогти. Так, цибульку нарізала пелюстками, потім розтопити вершкове масло і туди викласти цибульку, підсмажити її до золотавого кольору і додати моркву, посолити, поперчити, накрити кришечкою і дати протушкуватися на маленькому вогні десь 5-7 хвилин. Потім викласти зверху шаром одним таким печінку і теж зразу накрити і на маленькому вогнику потримати ще 5-7 хвилин. Потім відкриваємо і солимо, перчимо і перемішуємо. Печінка з другої сторони, вона, от, коли починаєте перемішувати, побачите, там вона прихопилася з тої сторони. Це такого потрібно добитися ефекту. Вона так якби запаковується, печінка. Так, тепер знову накриваємо, робимо маленький вогник, 15 хвилин тушкуємо, потім відкриваємо і випаровуємо зайву рідину, викладаємо і смакуємо, і посипаємо укропчиком. Дуже смачно. Укропчик дуже-дуже пасує. А також я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно, легко». У мене багато є рецептів. У мене є рецепт, як я закриваю ікру із баклажанів. Будь ласка, подивіться, заготовка ікри на зиму. Я вас дуже люблю, я хочу, щоб ви себе берегли і щоб ваші думки були тільки хороші, тільки добрі думки. А також смачно їжте.